Коли Лінкольна обрали на другий термін президентства, через 8 місяців на нього було вчинено замах. Це трапилося 14 квітня 1865 року у театрі Форда під час вистави під назвою «Наш американський кузен». 26-річний актор Джон Вілкс Бут, який підтримував рабство, увірвався у президентську ложу, яка не охоронялася, тримаючи в руках пістолет і кінжал. Він вистрелив Лінкольну в потилицю і вдарив ножем майора Редборна в плече. Потім зістрибнув на сцену і сказав «Sic semper tyrannis», що в перекладі з латині означає «так завжди з тиранами». Скоріш за все, він цим хотів сказати, що таке чекає на усіх тиранів. Хоча дивно таке чути від людини, яка підтримувала рабство. Це було перше в історії США вбивство президента. Ця подія сильно вплинула на США. З Лінкольна зробили мученика. У всіх церквях країни розповідали, що Лінкольн взяв на себе всі гріхи людей, через що він став майже святим. У пам'ять Лінкольну навіть возвели меморіал у Вашингтоні. Він став національним символом, символом людини, яка зруйнувала рабство, перемогла у громадянській війні, чим зберегла цілісність країни. Самої смерті Лінкольна боготворили мільйони людей. У промінях його слави характер Лінкольна став зовсім непомітним. Яким же був насправді Лінкольн? Вітаю на моєму каналі ProFactHistory. Поїхали розбиратися. Авраам Лінкольн народився у 1809 році в маленькому містечку Кентуккі в сім'ї Томаса та Ненсі Лінкольн. Сім'я не була бідною, у них було десь понад 500 гектарів землі, багато худоби та коней, поки суд усе не відібрав. Найцікавіше те, що це сталося через юридичну помилку на право власності. Ось так сім'я Лінкольна усе втратила. Можливо, це була перша сходинка до президентства Авраама, бо раптова бідність змінює сприйняття реальності людини. Відтепер він розумів, що раптом можливо стати тільки бідним. Після банкрутства сім'я приїхала спочатку до Індіани, а потім до Іллінойсу. Коли Лінкольну було 9 років, померла його матір від зараженого молока корови. Батько Авраама одружився вдруге на чудовій набожній жінці на ім'я Сара Буш Джонсон. Саме вона навчила маленького Авраама читати та прищепила любов до книг. Авраам виявився дуже здібним хлопчиком. Після того, як він навчився читати, його було не зупинити. Він усюди тягав за собою книжки. Незважаючи на те, що Авраам майже не вчився у школі, через скрутне фінансове становище сім'ї. Він був досить розумним хлопцем. Деніс, друг його дитинства, говорив, що після того, як Аврааму виповнилося 12 років, не було нагоди, коли б він його бачив без книги в руках. Це було дивно, що хлопець міг стільки читати. У дитинстві Лінкольн прочитав Біблію, Робінзона Крузо, історії Джорджа Вашингтона, байки Езопа. Крім того, він допомагав сусідам писати листи, відточуючи таким чином граматику та стилістику. Іноді він навіть ходив за 50 кілометрів до суду, щоб послухати виступи адвокатів. Лінкольн сумлінно трудився та самостійно навчався, навіть встигав підзаробляти на стороні, хоч і віддавав усі гроші батькам. Так було прийнято у ті часи. До повноліття усе віддавати у сім'ю, допоки не виповниться 21 рік. Так от, коли Лінкольну виповнився 21 рік, він був готовий розпочати свій власний шлях. Він ще не знає, чим це все скінчиться та ким йому вдасться стати. Але якби і знав, навряд чи це його зупинило. До перемоги на президентських виборах у 1860 році його чекав довгий шлях у 30 років. За цей час він побачить уперше ринок рабів у Новому Орлеані, який він запам'ятає на усе життя. Буде балотуватися в члени законодавчих зборів Іллінойсу, але програє. Вступить у ополчення проти індіанців і буде їх капітаном. Буде працювати навіть поштарем та землеміром, де познайомиться зі своїми виборцями ближче. Отримає прізвисько «Чесний Ейб» за те, що завжди повертає запозичені гроші. Все ж таки стане членом законодавчих зборів штату Іллінойс, отримає диплом юриста, на якого він самостійно відучився, та зустріне свою любов Мері Тодд. Стане членом Палати представників Конгресу, але ненадовго, усього на 2 роки. Покине Конгрес та займеться юридичною практикою, де набуде впізнаваності та політичної ваги. Приєднається до новоствореної партії республіканців, які виступали проти рабства. Буде вперше балотуватися у президенти, прийме участь у перших дебатах проти Стівена Дугласа, внаслідок чого стане символом свободи для рабів після слів, що існування країни в стані напіврабства та напівсвободи неможливе. Очевидно, що на виборах переміг Стівен Дуглас, але антирабовласницька промова Лінкольна запустила незворотні процеси у суспільстві, і на наступних виборах президента США Авраам Лінкольн переможе, що стає початком громадянської війни між південними та північними штатами.
Уся суть війни була у тому, що після перемоги Лінкольна Південні Штати самостійно відокремилися від півночі до інаугурації Лінкольна та без згоди інших штатів, що було порушенням Конституції. Південні штати пояснювали свої дії тим, що вони не згодні з політикою Лінкольна, нібито він змусить їх дати свободу усім рабам та скасує рабство. Але це було брехнею. Лінкольн завжди казав, що не буде втручатися у ті штати, де вже є рабство. Хоча його вважали символом свободи, ось що він казав про рабів, цитую: «Моєю вищою метою у цій боротьбі є збереження Союзу, не збереження чи знищення рабства. Якби я міг врятувати Союз, не звільнивши жодного раба, я б це зробив. Якби я міг врятувати Союз, звільнивши всіх рабів, я б зробив це. Якби я міг врятувати Союз, звільнивши одних рабів, а інших не звільнивши, я зробив би це. Що й роблю у питанні рабства і для кольорової раси, я роблю, тому що вірю, це допоможе зберегти Союз. Цим я пояснив тут мій намір, який розглядаю як офіційний обов'язок, і не маю наміру змінювати моє особисте бажання, що часто висловлюється, що всі люди крізь повинні бути вільні. В дійсності Лінкольн заважав у розповсюдженні рабства у ті штати, де його ще не було. Таким чином, Південь хотів натиснути на Лінкольна, а якщо не вийде, то силоміць узяти бажане. Як виявилося, на того напали. Хоч Лінкольн і хотів усе вирішити мирним шляхом, але він не міг піти на шантаж та дозволити розірвати країну навпіл. Почалась кривава чотирьохрічна громадянська війна між Союзом Північчю та Конфедерацією Півднем. Після 2 років війни скасування рабства стало офіційною метою війни, і 1 січня 1863 року, коли Лінкольн видав прокламацію про звільнення рабів, яка оголосила всіх рабів у повсталих штатах вільними, поширюючись на більш ніж 3,5 мільйона з 4 мільйонів поневолених людей. Прокламацію про звільнення рабів було піддано критиці, тому що вона звільняла рабів тільки на територіях, де США не мала влади. Тому на вимогу Лінкольна Конгрес 31 січня 1865 року прийняв 13-ту поправку до Конституції США, яка забороняла рабство на території усієї країни. Громадянська війна у Сполучених Штатах була однією з перших війн, у якій використовувалися промислові засоби, такі як залізниця, телеграф, пароплави, броньовані військові кораблі та серійне виробництво зброї. А так як південь не мав промисловості, а уся економіка трималася на землеробстві, тому останнім цвяхом у труну конфедератів була морська блокада, яка ізолювала південь від торгівлі. Загалом внаслідок війни загинуло приблизно 750 тисяч солдатів, бо точно не встановлена кількість жертв серед цивільного населення, що зробило громадянську війну смертоносним військовим конфліктом в американській історії. Союз мобілізував ресурси і живу силу, щоб атакувати конфедерацію з усіх напрямків. І 9 квітня 1865 року генерал конфедерації Роберт Едвард Лі здався генералу Союзу Уліссу Гранту, що фактично призвело до кінця війни. 14 квітня, всього за 5 днів після капітуляції генерала Лі, Лінкольн був вбитий. З практичної точки зору війна була закінчена, проте завершення американсько-громадянської війни не має кінцевої та точної історичної дати. Сухопутні війська конфедерації здавалися поступово від 26 травня до 23 червня. Під час війни більшість інфраструктури півдня була зруйнована, особливо залізниця. Конфедерація розпалася, рабство було скасовано, і 4 мільйона поневолених людей були звільнені. Зруйнована війною країна вступила в епоху реконструкції, намагаючись відновити країну, повернути штати Конфедерації до Сполучених Штатів та надати громадянські права звільненим рабам. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що вас здивувало або обурило найбільше. Будь ласка, підтримайте україномовний контент своїм лайком та підпискою. Дякую за перегляд. До зустрічі. Бувайте!